Вітаю, це провінційні вісті. Про головні новини Тернополя та області далі. На Тернопільщині близько 500 добровольців виявили бажання вступити у штурмові батальйони гвардії наступу. Усі ці чоловіки та жінки із різних професій, але об'єднує їх бажання прогнати ворога з нашої української землі. Дякуємо цим відважним людям від імені усіх краян та українців. Добровольці звертаються у центри надання адміністративних послуг за інформацією щодо алгоритму дій. Про те, як доєднатися до гвардії наступу, дивіться далі у нашому сюжеті.
Тернополянин Євген Тимошин працює водієм в одній із місцевих фірм. Та сьогодні чоловік вирішив змінити кермо автівки на зброю, яка знищуватиме окупантів. І тепер доброволець поповнить лави батальйону «Лють».
Треба наших хлопців поміняти, тому що їм там важко, вже рік часу хлопці не бачили сім'ї. Нам потрібно всім разом зібратися і вигнати того клятого ворога.
До штурмових батальйонів гвардії наступу добровольців набирають у 8 бригад. Це 6 бригад Нацгвардії, поліції та прикордонної служби. Для того, щоб записатися, потрібно прийти у центр надання адмінпослуг і заповнити заяву.
Пане Євгене, ви прекрасно розумієте, що в перші дні вас ніхто нікуди не відправить в зв'язку з тим, що ви повинні пройти певне навчання, щоб здобути якийсь досвід, правильне використання зброї, тактики, стратегії.
Також добровольці пройдуть медкомісію, складуть психологічні тести і фізичну підготовку. А ще фахівці перевірятимуть, чи є у людини судимість. У гвардію наступу приймають чоловіків та жінок віком від 18 до 60 років.
На днях була пара, чоловік з жінкою, виявили бажання проходити службу в бригаді «Карадаг», тобто яка буде сформована вже на роботу в Криму. Також жінка приходила, що вона хоче служити в Азові.
Люди добровільно приходять, добровільно пишуть заяви і вступають в той чи інший загін, який їм підходить по духу і по їхньому переконанню. Адже можна служити відповідно в люті і штурмувати в наші українські міста, які зараз тимчасово окуповані ворогом, а можна захищати наш кордон, а можна, відповідно, і хтось, в когось є бажання, звільняти наш Крим.
Починаючи з початку мобілізаційної кампанії «Гвардія наступу», вже близько 500 добровольців виявили бажання вступити у штурмові батальйони, аби наблизити українську перемогу.
10 лютого Україна повернула тіла 61 полеглого захисника. Вдалося це зробити за сприяння Мінінтеграції й Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти у співпраці із силовими структурами.
Зазначається, що передача тіл відбулася відповідно до норм Женевської конвенції та з дотриманням міжнародного гуманітарного права. Загалом від початку роботи Офісу уповноваженого вдалося повернути рідним тіла 888 оборонців, які віддали своє життя за майбутнє України. А останній обмін полоненими між Росією та Україною відбувся 4 лютого. З російської неволі звільнили 116 наших захисників. Майдан у Байковецькій громаді на Тернопільщині назвали іменем загиблого поліцейського Тараса Гогуся. Старший сержант поліції віддано відстоював незалежність та свободу України від російського агресора. Життя поліцейського раптово обірвалося 27 квітня 2022 року поблизу селища Золоте на Луганщині. За ініціативи керівництва ГУНП в Тернопільській області його іменем назвали майдан у селі Гаї Гречинські.
Старший сержант поліції Тарас Гогусь віддано відстоював незалежність та свободу України від російського агресора. Життя поліцейського взводу номер 1 роти патрульної служби поліції особливого призначення Ternopil ГУНП в Тернопільській області раптово обірвалося 27 квітня 2022 року поблизу селища Золоте на Луганщині. За ініціативи керівництва Головного управління Національної поліції в Тернопільській області його іменем названо майдан у селі Гаї Гречинські. Як розповів заступник сільського голови Віктор Пулька, на сесію Байковецької сільської ради виносилося питання про присвоєння одній із вулиць імені загиблого поліцейського. Депутати прийняли рішення, що майдан у селі, де проживав загиблий герой, носитиме його ім'я.
Наступним кроком буде встановлення на цій площі меморіальної доски з погруддям саме власне Тараса, для того, щоб кожен, хто приїздить, хто є житель цього села, бачив, що дійсно ті люди, які віддали своє життя і здоров'я за Україну, власне, підтримуються, шануються в нашій громаді.
Тарас Гогусь вперше вирушив на буремний схід у 2014 році. За 8 років сумлінної служби став досвідченим бійцем, отримав почесні нагороди та відзнаки. Квітневого ранку ворог завдав артилерійських ударів. Ворожий снаряд влучив у позицію, де перебували тернопільські поліцейські. Несправедлива смерть зруйнувала усі плани на життя, забрала в дружини чоловіка, а сина в батька.
Дуже важко. Здається, що ніби час проходить, але він не лікує, він не лікує. Привикаєш з цим жити, з цією біллю. Приємні спогади мені допомагають якось пережити. Ну, вічне питання, чому, чому так, чому ми?
Вдячну пам'ять про Тараса зберігають усі, хто його знав, працював поруч із ним, товаришував та мріяв про щасливе майбутнє у вільній країні. Побратими поліцейського підтримують родину загиблого.
Приїжджають постійно, ну, на протязі цього часу, час від часу, там по місяцях, то одні, то другі. Ну, з батальйону то часто приїжджають повністю багато, але ще є такі поодинокі, які вже навіть не служать, то приїжджають.
Тарас назавжди залишиться в серцях рідних та близьких людей. На його прикладі справжнього чоловіка і офіцера будуть виховуватися майбутні покоління. Пам'ятаємо подвиг наших героїв.
Дев'ять будинків у Тернополі скористалися програмою від міської ради щодо ремонту або зміни електрощитових у своїх будинках. 50% від суми ремонту сплатили жителі, а решту 50% профінансувала міська рада. Мешканці не змінювали проводку у своїх будівлях понад 60 років. Відповідно, у помешканнях часто вибивало світло і у будь-який момент могла спалахнути пожежа. Які переваги отримали тернополяни після заміни електропроводки – далі. Мар'яна Вишньовська – голова ОСББ вулиці Кривоноса, 5. Воно обслуговує мешканців будинку, який побудували ще у 68-му році. Відповідно, електропроводка у будівлі також зносилась.
Купа людей покупляли квартири, відповідно, купа нової техніки, і нас дуже часто почало пропадати світло. У нас дуже часто вибивали автомати, і навіть якщо ми їх включали наново, хвилин 15-20 вони від перевантаження знову вибивали.
Тому улітку торік мешканці вирішили замінити електропроводку у їхньому будинку. Однак навіть якщо витрати на ремонт розділити на усіх мешканців, ціна була занадто висока. Але вже восени 2022-го у Тернополі створили програму, за якою 50% витрат на ремонт або заміну електрощитових бере на себе міська рада.
Загалом свої пропозиції подало ще 15 багатоквартирних будинків, які дали необхідні розрахунки, дефектні акти. Реально скористалися даною пропозицією, провели ремонтні роботи 9 багатоквартирних житлових будинків. Решта не змогли провести або через те, що не знайшли співфінансування, чи з мешканців відмовились фінансувати, або не змогли, чи не захотіли відкривати рахунки в органах державного казначейства.
Мешканці ОСББ на вулиці Кривоноса, 5 одразу взялися за оформлення необхідних документів і до нового року встигли замінити у своєму будинку всю електропроводку.
В нас, якби на той момент була стара проводка, і коли включали світло, коли люди почали включати всю техніку одночасно, ну ми просто могли би, як сказати, згоріти, тому що в нас би часто замикало.
Програмою від міської ради скористалися мешканці ОСББ вулиці Тарнавського, 4. Андрій Маліченко каже, у такий спосіб тепер можна бути спокійним на 50 років.
Замінивши ці електромережі, ми отримали, скажімо, подовжили час експлуатації нашого будинку і зняли з себе головну біль по постійному ремонту цих електромереж.
Усі кандидати загалом отримали фінансування на заміну та ремонт електрощитових у своїх будинках в 1 мільйон гривень. У міській раді кажуть, для тих, хто хоче ще скористатись такою програмою, можуть готувати документи, адже вони планують її продовжити. Війна триває, і щоб вберегти життя наших захисників, треба їм допомагати. Про це вкотре нагадують волонтери Тернопільщини. Як зараз працює конвеєр допомоги на передову, говорили у другому випуску проєкту «Допоможемо, зможемо, переможемо». На прикладі історії волонтерки з села Біла, що поблизу Тернополя, Ірини Ханенко, ми розповіли, як змінювалась діяльність благодійників із 2014 року.
Війна триває, українці борються проти агресора і впевнено демонструють світу свою незламність. Та не всі можуть боронити країну зі зброєю у руках. Способів допомогти Україні вистояти є значно більше. Одними із тих, хто завжди стоїть за спиною військових та допомагає, є волонтери.
Там хлопцям тяжко, і ми руки не складаємо, веземо все необхідне від цвяха, повністю від скоби, від утеплення бліндажів, від буржуйок, пан Михайло неодноразово допомагав генераторами і всім необхідними речами. Ми об'єднуємося, купуємося і разом робимо одну справу.
Про конвеєр допомоги на передову говорили у другому випуску проєкту «Допоможемо, зможемо, переможемо». Гості студії – очільник гуманітарного штабу у Центрі науки Тернополя та волонтер, голова громадської організації «Схід та Захід єдині назавжди». Поряд із тим, головною героїнею другого випуску проєкту стала волонтерка з Білої Ірина Ханенко.
Я завжди кажу так: не всі підуть воювати. Не всі. Бо не може бути, тут мусить бути хтось. Але той, хто є тут, він повинен віддати останні сили.
Кожен волонтер – маленький гвинтик у великому механізмі. Аби об'єднати тих, хто може допомогти, у Тернополі на початку повномасштабного вторгнення на базі Центру науки створили гуманітарний штаб.
Якось так само собою сталося, що ми стали таким хабом, де люди приносили допомогу і де люди зверталися за допомогою. І наша робота була не тільки з допомогою армії, але допомозі ВПО, всім, хто це потребує.
Родзинкою проєкту «Допоможемо, зможемо, переможемо» є здійснення мрії для головного героя. Для Ірини Ханенко творча група проєкту підготувала сюрприз. Ми організували презентацію книжки її покійної мами.
Ось цей конверт – це вам.
Дякую.
Беріть, відкривайте.
В неділю 5 лютого у Тернопільську міську бібліотеку філію для дорослих на презентацію книжки Марії Бурдяк «Узори вишивки».
Читайте.
Боже, хлопці, я не знаю, це для мене, ну розумієте, я не думала, хто це мені зробив такий сюрприз.
Волонтери – це сучасні ангели, супергерої. Допомагають, надихають, мотивують, роблять неможливе можливим.
Всіх прошу, небайдужих. Війна триває. І щоб берегти всі життя наших хлопців, треба їм допомагати.
Наступний випуск «Допоможемо, зможемо, переможемо» дивіться 23 лютого на телеканалі TV4. Наші ведучі розкажуть про те, як працює бізнес в умовах війни.
Смачно та цікаво. Кулінарні майстер-класи проводять у Тернопільському «Карітасі». Чи не щотижня діти проводять час на кухні благодійного фонду. Такі заняття допомагають дівчатам і хлопцям вчитися готувати цікаві страви, кажуть організатори. А також дізнатися, чи бачать вони себе у майбутньому у професії кулінара. Наша Тетяна Скиба спостерігала за тим, як працюють діти на волонтерській кухні. Дивимось.
На кухні Тернопільського Карітасу йдуть останні приготування до старту кулінарного майстер-класу. В очікуванні заздалегідь приготовлене тісто, яке вже підросло і з якого діти мають випікати рогалики та тістечка. Аби все вдалося, кожен з учасників на занятті відповідає за свій процес.
Маю порізати його на 8 частинок і скрутити з цього маленький круасан.
Залив тісто в формочки і потім будемо їх запікати.
Кулінари розповідають, що полюбляють проводити час за приготуванням цікавих страв, а найбільше вчитися чомусь новому.
Наші працівники так само можуть з нами пожартувати, і нам дуже весело, що вони в нашій такій маленькій компанії, коли буває, що старші люди можуть не розуміти менших, а вони нас дуже розуміють і підтримують в цьому.
Дуже подобається майстер-клас на кухні, бо тут можна творити і робити приємне іншим людям. Мафіни. Навчився робити рогалики, дуже мені сподобалося їх робити.
Ще донедавна Юра мріяв працювати в кулінарній сфері, тому на благодійній кухні хлопець проводить час із задоволенням.
До цього я думав йти на кухара, але під час того, коли почалася війна, типу, зменшилися ті вакансії, і я думаю йти в ІТ.
Кулінарні майстер-класи у благодійному фонді «Карітас» відбуваються вже п'ятий рік. Їх проводять для дітей різного віку.
Ми намагаємося дати діткам можливість попробувати себе в різних професіях, які, в принципі, доступні для того, щоб їх там попробувати власними руками. Тому так наші діти, вони відвідують гончарну майстерню, вони відвідують іпотерапію, катаються на конях. І, власне, кулінарні майстер-класи – це теж в напрямку профорієнтаційного. Вони вчаться готувати, хлопці вчаться щось готувати складніше, ніж просто канапки.
Власноруч приготовленими солодощами діти планують пригощати людей із хоспісу. Для тих, хто хотів би спробувати приготувати мафіни або ж рогалики вдома, учасники майстер-класу рекомендують мати один із найосновніших інгредієнтів, без якого будь-які страви не будуть такими смачними.
Тісто і файний настрій.
Різдвяне диво вийшло за межі Різдва. Цьогоріч казково-різдвяний час став особливо важливим для наймолодших українців, у яких Росія забрала безтурботне дитинство. Саме тому Тернопільський благодійний фонд «Мрія» разом із громадською організацією «Всеукраїнське молодіжне спілкування» продовжили різдвяний період до лютого. Небайдужі створили благодійну виставу мюзикл для всієї родини за мотивами казки Ганса Крістіана Андерсена «Дівчинка з сірниками». «Мрія» гастролює по всій Європі та Україні. Актори мюзиклу – українські біженці, які евакуювались з країни ще на початку повномасштабного вторгнення.
Дати надію нам на перемогу, щоб трохи нас надихнути, що все буде добре, бо зараз такий час вже затягується війна.
Ми хотіли зібрати ці кошти, які хтось, так сказати, пожертвує, ми хотіли їх передати.
Сім'ям, які, можливо, втратили от, батьків військових, або точніше дітям, так, які втратили, от, і військовим, які лікуються в Тернополі. Але також в нас є ще одна мрія, на яку ці кошти підуть. В Бучі, в місті Буча, ми будемо будувати молодіжний центр.
Давайте вірити у дива, спокійних нам вихідних. Бережіть себе, перемога вже близько.